Поки ми можемо наближати нашу перемогу донатами, наша дипломатія на всю працює, аби перемогти скажених іранців. Це наступна тема мого сьогоднішнього стріму. Іранська змова, фактично, так. Іран готується відправити зброю до Російської Федерації, тисячі одиниць, тисячу одиниць зброї, серед них ракети. Ось ви бачите такі ракети, це ракети, малі балістичні ракети класу «Земля-Земля». Про це пише американська сі ен ен. Вони поспілкувалися з високопосадовцями, не називають їх імена, високопосадовцями колишніми армії Ірану, і там підтверджують, що так дійсно в той час, коли Міністерство закордонних справ Ірану говорить, що їхня філософія – це не постачання зброї сторонам, які у війні або які борються, там знаходяться на різних полюсах, то це абсолютно неправда, це абсолютно брехня. І от зараз є загроза того, що Російська Федерація отримає ще сто одиниць зброї. Ці ракети класу «Земля-Земля», які я показував, кількість їх штук може досягати шестисот. От, бо, бо, знаєте, це, це я просто вже так вирахував, бо відомо, є така інформація, вже наша українська розвідка повідомляє, що до чотирьохсот дронів може заїхати на початку цього місяця. Початок цього місяця, сьогодні вже третє число, так? Тобто фактично, поки ми з вами стрімимо, до чотирьохсот дронів камікадзе, шахедів, там, мохаджерів чи чогось ще може заїжджати на територію Російської Федерації. До речі, цікава деталь, як воно все заїжджає. Воно все заїжджає в розібраному вигляді. І саме потім це все збирається вже десь в російських цехах, і там уже наноситься оцей надпис «Герань». Шахед перетворюється на герань саме, саме в цей час. Тобто це зовсім не жарти. Реакція Юрія Ігната, це речник повітряних сил Збройних сил України. Нещодавно в українському ефірі, в телемарафоні і на інших ресурсах він висловив таке припущення, публічне припущення, що у українських Збройних сил немає чим <clears throat> боротися, немає чим збивати ці ракети «Земля-Земля». І тут, знаєте, я спілкувався зі своїми колегами, для чого прес-служба повітряної оборони Збройних сил України виголошує інформацію, яка може бути надзвичайно цікава для Генштабу Російської Федерації або навіть для іранців. Для чого все це робиться? Відповіді, ну, позиції якби дві. Я більше схиляюся до того, що насправді в Україні є чим протистояти цим малим балістичним ракетам класу «Земля-Земля». Є чим протистояти. І таким чином розігрується інформаційна карта контрпропаганди для того, щоб фактично ввести в оману нашого противника. Ну, це, це я просто оптимізм. Оптимізм випромінюю, і тому я так думаю.
Є мої колеги-журналісти, які абсолютно так не думають. Вони навпаки перелякані цією інформацією. Юрій Ігнат наводить такі дані, що ці ракети здатні літати, а мова йде, до речі, про ракети «Фатех» і «Зульфікар». Поточнення отаке робить видання «Вашингтон Пост», до речі, написало, що от ці ракети «Земля-Земля» – це якраз «Фатех» і «Зульфікар». Так от «Фатех» літає на триста кілометрів, а «Зульфікар» на сімсот. І саме звідси от такий от посил Юрія Ігната, що такі відстані це, ну, немає, тут потрібно конкрет, конкретні засоби протиракетної оборони. Не звичайне П П О, а засоби проти ракетної оборони. І тому, мабуть, фокус наступних поставок зброї в Україну якраз буде зосереджений а, саме на цьому. Ось таким чином. Є ще інформація, також озвучена прес-службою протиповітряної повітряних сил Збройних сил України про те, що розміщуватися установки, оці ракетні комплекси, які будуть передані від Ірану до Росії, будуть на північних кордонах України. Північні кордони України, ну як це можна зрозуміти? На території Білорусі. Це північний кордон, більшість, більша його протяжність – це якраз територія Білорусі. Ну, враховуючи те, що фактично Білорусія, Білорусія перетворюється на якийсь такий хаб для російської цієї техніки, так, фактично в безстроковій там оренді вже, ну так можна трактувати, перебувають військові аеродроми, якісь майданчики, військові бази. Ви знаєте, що у них є там якийсь спільний координаційний центр оцієї, оцього угруповання спільного російської армії та білоруської армії. Продовжують перебувати туди, туди жива сила противника, техніка, помічені літаки. Ось, і тому не можна виключати, що і іранські оці фатехі і зульфікари якраз будуть встановлені на території Білорусі. Якщо так вже закрити тему Білорусі, даних про те, зокрема у американської розвідки, про те, що Білорусь якимось чином готується вступати у відкритий конфлікт, приєднуватися до цієї так званої С В О, спеціальної військової операції Кремля, Такі, такими даними зараз Вашингтон не володіє. А ось те, що звідти можуть підніматися літаки, наприклад, і вилітати там в повітряний простір кудись там українські чи українські навряд чи, тому що абсолютний рекорд по збитим літакам зараз встановлений. Ви знаєте, що Залужний <laughs> звернув на це увагу, сказав, що це просто стид, там іспанський чи не іспанський, ну макшанський точно, втратити за вісім місяців літаків вдвічі більше, ніж за десять років в Афганістані. Ось така ситуація. Тому, тому звісно, ці от Міги тридцять один, які здатні нести великі балістичні ракети, вони, скоріш за все, не залітатимуть військовий в повітряний простір України, скоріш за все, вони відлітатимуть з Білорусі, летітимуть кудись і стрілятимуть. Ну, я не є великим фахівцем, але я користуюся просто звичайною логікою. Яка загроза може бути? І я, в принципі, довіряю американській розвідці, яка говорить, що ні, такого поки що не буде. Кулеба. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, не втомлюється робити попередження іранцям. Зараз потримайте фотографію, насолодіться зовнішнім виглядом пана Кулеби, а я поки що процитую те, що він сказав. Я говорив і повторюю, коли мова йде про участь будь-якої країни в російській агресії і вбивстві наших громадян, ми будемо абсолютно безжальні у своїх ем, діях у відповідь. Це жорстка заява, погодьтеся, це поки що мова дипломатії, яка от так відкрито тепер погрожує всім, хто приєднається до російської авантюри, до російського тероризму, давайте називати все своїми іменами. Ось. І, ви знаєте, чують деякі країни, наприклад, дуже от несподівано країна, яка вважається супернейтральною, ви розумієте, про кого йдеться, це Швейцарія. Швейцарія, яка не бере участь в жодних поставках озброєнь для України. Швейцарія, яка нещодавно, буквально місяць тому, заявила про те, що, наприклад, не можна холдити російські гроші на території Європи з метою їх вилучення і передачі на відновлення України, тому що це типу, типу нецивілізовано, так говорили швейцарський уряд нещодавно. Ось так, так ось тепер Швейцарія раптом приєдналася до санкцій проти Ірану. І це тектонічне зрушення. Я хочу особливо от вашу увагу на це звернути. Швейцарія приєдналася до санкцій проти Ірану. Це офіційне повідомлення, яке датується, от ви бачите, вчорашнім числом. другого числа уряд зробив ось таку заяву, що вони абсолютно розділяють і злочинні оці дії Ірану, які підривають безпеку по, по всій Європі, такі, такі дії. І, звісно, в першу чергу в Україні, тому що ці ракети летітимуть, скоріш за все, на Україну. От Швейцарія вже має таку позицію.